Тож хто ти? Маркетолог чи SMM-спеціаліст? Чи є різниця між цими двома професіями? Сьогодні спробуємо розібратися. Привіт! Мене звати Юлія, я SMM-спеціаліст з досвідом роботи 7 років. Вже 7 років я допомагаю бізнесам та особистим блогам заробляти на соціальних мережах і з радістю допоможу тобі. ПІДПИШИСЬ для цього на канал, залишай коментар, став лайк цьому відео для того, щоб більше людей змогли побачити цей корисний безкоштовний контент про SMM, соціальні мережі і просування в Інстаграмі. В чому різниця професії маркетолога та SMM-спеціаліста? Я сподіваюся, це буде коротке, корисне для вас відео. Ви його один раз подивитесь і все на все життя зрозумієте. Хто такий SMM-спеціаліст? Це Social Media Marketing Manager. Трішки англійською. Це менеджер, який керує соціальними мережами. Зрозуміло. Є в нас соціальні мережі Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, LinkedIn, Twitter, все, що завгодно, все, де ми комунікуємо з іншими людьми, все, де ми ділимося якоюсь інформацією, можемо коментувати, лайкати, є якась інтерактивність. Це все соціальні мережі. SMM-спеціаліст – це людина, яка веде соціальні мережі бренду чи експерта, чи якогось класного великого бізнесу, да, ну, в цілому бренду. Да. Це людина, яка допомагає просуватися в соціальних мережах цьому бізнесу і цьому проєкту. Хто такий маркетолог? Це людина, яка в цілому займається маркетингом. Причому зараз якось прийнято говорити більше про діджитал-маркетинг, тому що це актуально, тому що це те, куди вкладають зараз бюджети всі великі компанії. Хоча, не дивлячись на те, що діджитал-маркетинг, онлайн-маркетинг зараз дійсно набирає обертів і він дуже популярний, але в маркетингу є ще й офлайн складова, тобто те, як виглядає наша упаковка, де ми розмістили наш магазин, да? Є квадрат маркетингу 4P, які ми повинні, там, наше ціноутворення і так далі. Це все дуже велика сфера маркетингу. Вона включає в себе все від початку нашого бізнесу, від позиціонування, від того, яка в нас цільова аудиторія, як ми створюємо ціну, як ми пакуємо наш продукт, що в нас за продукт, чому саме такий продукт і так далі, як ми його, де ми його розміщуємо, як ми його збиваємо. Це все маркетинг, велика така структура, яка включає в себе все, що стосується бізнесу. Насправді, я вважаю, що будь-який підприємець повинен бути гарним маркетологом. Хоча б в цьому розбиратися для того, щоб дати якісну задачу своїй команді маркетингу, тому що маркетинг і продажі, продукт, маркетинг і продажі – це те, на чому будується будь-який бізнес.
Виходить, що маркетолог – це більш глобальне поняття. Тобто людина-маркетолог, професії маркетолог, вона знає багато інструментів, вона вміє аналізувати цільову аудиторію, вона вміє робити стратегії, вона вміє розбиратися в ціноутворенні, вона знає, як правильно позиціонувати цей продукт, яку рекламну кампанію запустити в офлайні і в онлайні. Це не обов'язково тільки світ онлайну. Є діджитал-маркетолог, це та людина, яка розбирається саме в діджитал-інструментах, це розсилки, це ваш сайт, як він оптимізований, ваші соціальні мережі входять в діджитал-маркетинг, це ваш блог, який ви ведете, тобто все, що пов'язано з тим, як ваш бізнес, ваш проект проявляється в онлайні. І в рамках діджитал-маркетингу є один маленький підрозділ, який зараз дуже сильно масштабувався, який набирає обертів, в якому дуже багато грошей, дуже багато зараз попиту, пропозицій і людей в цілому, але це маленький розділ діджитал-маркетингу, а діджитал-маркетинг – це маленький розділ маркетингу. І ось SMM-спеціаліст – це людина, яка займається тільки соціальними мережами. І ви зараз можете бачити, як в Інстаграмі люди, які працювали SMM-спеціалістами, зараз називають себе маркетологами. Це просто еволюція розвитку професійного цієї людини. Вона працювала тільки з соціальними мережами, навчилася більше, дізналася про продажі, більше дізналася про маркетинг, про різні інші інструменти і зараз позиціонує себе більше як маркетолог, тому що ця людина займається стратегією, тому що ця людина розуміється в цілому на структурах бізнесу, а не тільки на соціальних мережах. Тому у вас може бути ось цей непорозуміння, чому SMM-спеціаліст називає себе маркетологом, а маркетолог не хоче називати себе SMM-спеціалістом. Сподіваюсь, зараз зрозуміліше стало, тому що вони всі трішки займаються різними речами. І дійсно, якщо ви називаєте SMM-спеціалістом маркетологом, це може бути не зовсім вірно, тому що він може розбиратися в якійсь конкретній тільки соціальній мережі або розбиратися тільки взагалі в алгоритмах і в формуванні соціальних мереж, але не знати нічого про інший бізнес. Так само, як діджитал-маркетолог, він не завжди SMM-спеціаліст, тому що він знає багато різних інструментів, знає, як їх правильно комбінувати між собою, але це не обов'язково, що він гарний SMM-спеціаліст. Ну, це, знаєте, як гарний SMM-спеціаліст не обов'язково таргетолог. Він може в цьому розбиратися, але він може не бути таргетологом або не бути контент-креатором, тому що для цього є окрема людина. Взагалі, якщо вам буде цікаво послухати про професії, які є зараз на цьому ринку, з чого ви можете обрати для себе, дайте мені знати в коментарях. В мене вже є схоже відео, але, на жаль, російською мовою. Я вам залишу все одно на нього посилання тут на каналі.
А якщо вам хочеться почути українською мовою вже більш сучасний варіант, оновлений варіант професій, які зараз існують в сфері онлайн-маркетингу і маркетингу в цілому. Да? Я більше розбираюся в онлайн-маркетингу, але про маркетинг мені теж буде цікаво поговорити, тому що я цією темою також дуже в цій темі залучена, багато вивчаю, і тому я зможу тут теж з вами поговорити про це. Якщо вам буде це актуально, напишіть мені в коментарях. Сподіваюсь, зараз ви зрозуміли цю систему, в якій працюють <laughs> маркетологи, і вже не будете називати маркетолога SMM-спеціалістом, а SMM-спеціаліста обов'язково маркетологом. Треба шукати правильну людину для правильної задачі в правильний час. Якщо вам потрібна якась з цим допомога або після цього відео у вас залишились питання, обов'язково напишіть мені в інстаграмі. Я буду рада з вами поговорити. Нагадую про підписку на канал і до зустрічі в наступному відео. До речі, в описі є анкета предзапису на мій курс і також безкоштовний урок про сюжетні лініі, якщо для вас це актуально. До зустрічі!